Я вдячний німецькому народові і всім демократичним силам, що працювали над досягненням цих рішень. Ми впевнені, що підтримка Німеччини буде зберігатись та посилюватися у наступні роки, і ми цінуємо цю справжню німецьку надійність. Важливою темою переговорів була інтеграція України до Європейського Союзу і НАТО. Ціную підтримку міністерки Бербок на цьому шляху. Україна вже готова відкрити перший кластер переговорів про вступ до Є С. Працюємо, щоб це відбулося якнайшвидше. Також ми обговорили посилення санкційного тиску на Росію. Наголошую тим, хто досі має ілюзії щодо Росії, не може бути жодного повернення до старих часів, до звичного бізнесу з Росією, чи то мова йде про Nord Stream, чи про інші будь-які е, проекти. Москва – це екзистенційна загроза, будь-який бізнес із Росією – це гроші в російську воєнну машину, а отже пряма загроза безпеці та благополуччю кожної європейської сім'ї. До речі, сьогодні, на жаль, маємо ще одне свідчення недотримання Росією своїх зобов'язань. В Херсоні росіяни пошкодили